Це індекс паляниці в ефірі Прямого, друзі. Бюджетні питання будемо розглядати і обговорювати зараз в рубриці «Індекс паляниці». Бо будь-який громадянин України, звісно ж, зазначить, зрозуміло, з яким бюджетом буде жити країна, адже в нас війна, але тим більше, друзі, надважливо зрозуміти, куди ми з вами, наші кревні, будемо витрачати з нашого бюджету українського, попри те, що в нас відбувається і продовжується війна. Друзі, до сьогоднішньої до участі в рубриці «Індекс паляниці» ми запросили народну депутатку України, фракція «Європейська солідарність» Ніна Южаніна з нами на зв'язку. Слава Україні! Вітаю вас, пані Ніно.
Героям слава.
У Верховній Раді презентували все ж таки проект бюджету на 2023 рік. У Кабінеті міністрів його охрестили бюджетом воюючої країни. Головними цього кошторису стануть безпекова та соціальні сфери, зокрема для виплати найменш захищеним громадянам, в тому числі і для переселенців, передбачено 403 мільярди гривень. На освіту заплановано 155 мільярдів, на сферу охорони здоров'я – 175. Також планують створити фонд з ліквідації наслідків збройної агресії у сумі понад 19 мільярдів гривень. Загалом за проектом бюджету видатки країни наступного року становитимуть понад 2,5 трильйони гривень, а от доходи вдвічі менші. Проте такий дефіцит бюджету держава планує покривати за рахунок зовнішніх і внутрішніх запозичень. Почуємо пана Марченка.
Видатки загального фонду державного бюджету плануються в обсязі 2 трильйони 268,5 мільярдів гривень, що менше планового показника цього року на 272,7 мільярдів гривень. Пріоритет номер один в бюджеті воюючої країни – це оборонні видатки, які складуть майже половину всіх видатків бюджету наступного року. У проєкті бюджету на 2023 рік загальний ресурс на національну безпеку та оборону становить 1 трильйон 141 мільярд гривень або 17,18% ВВП.
Відповідно до процедури, парламент взяв проект бюджету до відома. Тепер до 1 жовтня народні депутати мають подати свої правки. Крім того, як повідомили у парламентському комітеті з питань фінансів, податкової та митної політики, у цього року розглядати проект бюджету будуть за скороченою процедурою. Ніна Петрівна, так що ж ви взяли до розгляду і що ви там побачили ще для себе? Бо, вочевидь, ви більше познайомились вже з цим документом, принаймні мали таку нагоду.
Ви праві. По-перше, ми мали можливість знову почути міністра фінансів з його презентації, побачити певні слайди, цифри. Але, на жаль, знаєте, цього року презентація відрізнялась від усіх попередніх тим, що був відсутній уряд, відсутні були всі міністри, крім міністра фінансів, і також прем'єр-міністра. Тому питання якби не було кому задавати, оскільки ми вже з міністром фінансів до цього спілкувалися і маємо ряд запитань, на які чекаємо від нього інформації і відповіді. Що ми маємо розуміти? Що насправді, коли ми говоримо, що в нас буде вже майже другий рік бюджету країни, яка воює, для того, щоб ми зрозуміли, а як запланували цей бюджет, наскільки адекватно спланували видатки саме порівняно з тим, що відбувалося в 2022 році як першим бюджетом воюючої країни. Ми цього порівняння зробити зараз не можемо. Ми не можемо говорити, що Міністерство фінансів чи інші міністерства, в тому числі, ефективно попрацювали над своїми видатками і скоротили все можливе для того, що усвідомлюють чітко, що країна знаходиться в війні і насамперед у нас такий складний вперше бюджет. Ми поки не маємо такої можливості порівняти чи прорахувати, чи все ж таки говорити зараз про недопрацювання, тому чекаємо зараз цифри, які нам пообіцяв пан Марченко надати Європейській солідарності, особисто мені, на мої звернення, які я вже направила до Міністерства фінансів. Для громадян ми ще раз маємо розуміти, що більше 1 трильйона 141 мільярда – це всі кошти, які ми отримаємо власних надходжень в наступному році. Всі ці кошти будуть спрямовані на сектор безпеки і оборони України. Це дуже добре. І тоді виникає питання, а як виконати оті соціальні зобов'язання, про які ви також тільки що наголосили, на соціальне забезпечення і підтримку всіх громадян, які постраждали. Оце вже питання, якби новий виклик, який стоїть перед нами як державою, це, звісно, залучення запозичень. Залучення запозичень краще в вигляді грантових коштів, які нам не потрібно буде повертати. Про певні домовленості вже заявив міністр фінансів, але це означає, що ми тим більше маємо все більше працювати над тим, щоб, по-перше, отримати ці кошти, а по-друге, нам потрібно направити все зусилля для того, щоб наша економіка відновлювалася, щоб ми мали більше власних надходжень, які також змогли би спрямувати на соціальні стандарти.
Тому що коли ви зараз подивитеся рівень запланований прожиткового мінімуму 2 589 гривень, мінімальної заробітної плати 6700 і всі інші виплати, які залишаються на рівні 2022 року, це, звісно, не можна так робити. Це означає, що люди будуть у нас на межі виживання, бо в бюджеті запланований зростання індексу споживчих цін, це тобто зростання ціни на необхідні товари на 2023 рік на рівні 30,6%. Да ще візьмемо, як у нас виходить, закінчуємо 22 рік, індекс споживчих цін десь 21, зростання на 21 чи 25%. Тобто зрозумійте, будь ласка, що якщо зрівняти 21 рік і очікувано на 23 рік, то зростання цін вийде десь більше, ніж на 50%, а доходи ті ж самі.
І в 23-му році вони не змінюватимуться.
Тому
Просто я хотів би нагадати, тому що про це і Кабмін нам навіть сказав, і про мінімальну зарплату, і так далі.
так, ви зараз правильно підкреслили. І тут наша спільна відповідальність зараз приймати таку виважену економічну політику, щоб власні надходження обов'язково збільшились. І тоді це той резерв, який ми точно зможемо спрямувати на збільшення соціальних виплат і підтримку всіх категорій людей, які будуть потребувати її. Це не тільки там соціально незабезпечені, а і ті, які постраждали з регіонів бойових дій, які будуть потребувати від держави адекватної допомоги.
З іншого боку, цю цифру, яку ми будемо витрачати наших з вами грошей, Ніно Петрівно, на безпеку, нашу з вами і нашої країни, та про що ми вже зазначали, там більше трильйона. Знаєте, через призму якого питання хотів би подивитись? Не тільки ситуація там навколо волонтерів. Ми часто говоримо, окей, ми розуміємо, на виплату грошового забезпечення нашим героям військовим, нашим захисникам в першу чергу мають з цієї суми, вочевидь, будуть виплачуватись кошти. А надто часто ми говоримо про забезпечення, тим більше зима у нас на носі і так далі. І знову ж таки є багато там питань, і, зокрема, у тих самих волонтерів, яким доводиться знову ж таки закуповувати теплий одяг, бушлати і тому подібні речі. Тут же ж питання в тому, на що ще ми будемо витрачати ці гроші, тому що трильйон з гаком – це доволі велика сума.
Ви знаєте, ми на зустрічі з міністром фінансів чули від нього цифру щодо касових видатків в цьому році. Я не знаю, чи можу я її оголошувати зараз в ефірі, але якщо спрогнозувати весь наступний рік, то ми десь будемо на рівні забезпечення, витрат на забезпечення Збройних сил і сфери оборони цього року. Тобто, щоби сказати, що ми плануємо якісь надфінансування чи збільшення фінансування Збройних сил не можемо, але нас що обмежує? Нас обмежує те, що ми можемо спрямовувати з державного бюджету кошти на Збройні сили, тобто на безпеку і оборону, тільки в суми власних надходжень. Більш нічого. Тобто запозичення, гранти ми не можемо витрачати. Тому, як проаналізувавши ситуацію цьогоріч, цього року теж країна знаходиться у війні, і подивившись на касові видатки, до яких ми маємо доступ, ми можемо сказати, що в нас в такій же мірі буде забезпечення армії в цілому на наступний рік. І тут дуже важливо те, що ви сказали, щодо забезпечення от на зиму, наприклад, наскільки держава готова, вже законтрактувала, наскільки відшито, наскільки налагоджене постачання. Я можу сказати, що ми ще не досягли того рівня, коли держава може забезпечити повністю всім необхідним. І тому волонтерський рух, він настільки необхідний, і ми бачимо, що деякі волонтери вже переходять на більш серйозні речі, які допомагають армії, але і та допомога, на якій залишаються більшість дрібних волонтерів, таких невеличких з міст і сіл, вона також потрібна для наших Збройних сил.
Спираємось і далі. Угу. Часи мирні ми надто часто говорили про збалансованість головного фінансового документу країни і, в принципі, могли про це говорити. Тут, якби попри війну, з тим все зрозуміло. З іншого боку, завдяки кому ми можемо далі підтримувати нашу економіку. Про ці цифри. Цього тижня Україна отримала від Сполучених Штатів Америки грант у 1,5 мільярди доларів. Гроші вже перерахували у державний бюджет країни, повідомили в уряді. Рішення про виділення країні фінансової допомоги у розмірі 5 мільярдів євро ухвалили і в Раді Європейського Союзу. А в жовтні місія МВФ почне роботу над новою спеціальною програмою. Загалом, за словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, наступного року Україні необхідна буде підтримка ЄС в розмірі 12 мільярдів євро. Разом з іншою допомогою від міжнародних фінансових організацій це дозволить нібито покрити запланований дефіцит бюджету і забезпечить стабільність української економіки. Кожного з нас з вами, друзі, є наша подушка, так ми її називаємо, фінансова, та, яка допомагає нам там втриматись в найважчі часи. З іншого боку, абсолютно розуміючи, кажу це, абсолютно розуміючи, що, можливо, багато хто з вас цю подушку вже поступово-поступово починає використовувати. От в країни така подушка, з іншого боку, зараз забезпечується саме коштами від наших партнерів, від наших донорів. Ніно Петрівна, наскільки вона є впевненою для вас? І от тут, звісно, ми будемо дякувати завжди, але треба розуміти, наскільки ці цифри є реальними. От зі слів прем'єр-міністра, в 12 мільярдів наступного разу, коли ми маємо їх отримати там десь взимку на початку 2023 року.
Давайте трошки тоді проговоримо ситуацію цього року, тому що дуже пов'язані між собою речі, що ми плануємо на наступний рік і що ми маємо в цьому році. На сьогоднішній день ми маємо допомоги в державний бюджет України десь в розмірі 19 мільярдів доларів США.
Так.
Це нам допомагає досі насправді тримати виплати, всі соціальні виплати і якби в більшості своїй виконувати бюджетні зобов'язання. Щодо наступного року, насправді суму, яку потребує наш державний бюджет для забезпечення видаткової частини, про яку ми щойно говорили, 38 мільярдів доларів. Вона є приблизно розписана вже на сьогодні по очікуваним надходженням від наших кредиторів. Ви правильно сказали, десь 12 мільярдів від Євросоюзу, десь 12 мільярдів від МВФ і від Сполучених Штатів Америки уряд очікує десь 1,5 мільярда доларів щомісячно. І таким чином вони говорять про те, що 3,5 мільярда в місяць в наступному році забезпечить можливість всіх виплат. Я думаю, що ми маємо тут сподівання, що так і буде. Я ж все ж таки, незважаючи на великі складнощі і в Європейському Союзі, і рецесію, яка очікується в кожній із країн, і політичну нестабільність в кожній із країн, і те, що ми бачимо вже зараз, я все ж таки думаю, що країни дотримаються тих обіцянок, які вже десь на етапі переговорного процесу. Хоча, знаєте, коли нам хотіли запропонувати взагалі скорочений порядок розгляду проекту бюджету на 23-й рік, навіть там без представлення, відразу чи відразу прийняття його якось так, то мотивували тим, що цей бюджет потрібен для подальших переговорів щодо надходження в майбутньому році цієї всієї допомоги. Але я думаю, з усім ми справимося, і все ж таки ту допомогу, яка оце запланована, ми зможемо отримати.
Спасибі вам, Ніна Петрівна, за розмову і дякую за те, що долучились сьогодні і знайшли час, аби доєднатись до рубрики «Індекс паляниці» в ефірі телеканалу «Прямий». До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.
Дякую.
Народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність» Ніна Южаніна була з нами на зв'язку. Це був «Індекс паляниці», друзі. Тримаємось разом, все подолаємо обов'язково завдяки нашим партнерам і друзям в Європі, в світі, які бачать звитягу наших захисників і наших захисниць, які в першу чергу і сприяють тому, що ми отримуємо таку підтримку. Правда, Марія?
100% погоджуюся з кожним твоїм словом.